Наш світ підлягає під дуже несправедливі правила. Мало де ти можеш знайти людей, які досить рівні між собою. Нема рівності між людьми, між тобою і мною. Але є вихід. Ми можемо зробити свій світ. Свій світ ідеальних людей.
Я так втомилась. Постійна боротьба. Що треба зробити, щоб цей світ нарешті почув? Хіба це можливо?
А вже ж це можливо. І ми з тобою разом побудуємо новий світ. Без війн, без революцій.
Ти руки зав'язав?
Так, з характером попалась.
Давай тоді пакуємо швидше, бо буде знову гнів Божий кидати.
Створимо світ ідеальних людей.
Так, руками гнилих свиней.
Кожен раз починаючи писати сценарій до відео, я натрапляю на величезний внутрішній спротив, страх, що немає чого сказати, чи зрозуміють мене люди, чи буде це не скучно, і треба ж встигнути в правило десяти секунд. Кожен раз я обліплений правилами та стінами, які ніяк не можу розірвати. Думки, звуки, образи, які пролітають в голові, не можуть потрапити до початку, який ви бачите. Я завжди його видаляю, бо хочу здаватися, а не бути, хочу мати вашу увагу. Я хочу не створювати та змінювати, а хочу отримати свій кусок влади над вами, бо я зломана дитина сучасного світу, яка не може отримати свободу, яку зараз люди вважають за єрість. Люди минулого прагнули панувати та знаходити методи та тези, як пояснити свою правоту, право на людське життя, на рабство, каліцтво, на нехтування рівністю, в угоду мати своє богатство. Чи змінився світ, чи змінився тип нашого мислення, чи стали ми краще розуміти себе? Рівність, яка олита кров'ю, рівність, яку кували жертви, рівність, яку не бачила людина, боротьба, яка продовжувалась протягом всього життя з вірою в людей, людей, які калічили та били, ґвалтували, знищували та панували. Людей, які називають себе чоловіками, патріархальне рабство у час боротьби жінок за своє право на рівність, за своє право на життя. Мене звати Антон, це канал три на чотири, і ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки, що таке рівність сучасного світу чоловіків. Ми з вами живемо в епоху глобалізації інформації. Ми постійно про це говоримо на нашому каналі, і це право дає нам змогу зазирнути у найпотаємніші куточки нашої історії, дізнатися речі, які для людини вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття були не те що таємницею, їх просто не існувало для їхнього мислення. Сучасний світ несе прозорість інформації для розуміння нашого життя.
Разом з цим ми отримали рівність, яку так часто можна зустріти у новому кіно. Хтось цю рівність називає кліше та американсько-європейською повісткою, хтось бачить темношкірого актора в кіно і зразу каже, що знову ці піндоси зі своїми правами, рабства вже давно немає, а ви ще молитесь на рівність. Ми стали так багато знати, але свій гендерний код, що чоловік – це чоловік, він має все, а жінка просто жінка, ми не забули. Те, що відбувалося з нами тисячоліттями, влада чоловіків над жінками зараз трансформувалася у правила та закони, які ми поважаємо, боїмося, підлаштовуємось, бо як скаже більшість, так зробить меншість. І неважливо, чи зрозуміла вона, чи замінила вона метод мислення, зруйнувала стереотипи. Ні, я просто виконую правила ідеального бюрократичного світу людей. Чоловік як образ завжди був силою, владою та пануванням. Від цього фундаменту будувались стародавні суспільства, завойовувались континенти, змінювались епохи. І це правило було основою основ. Сучасне суспільство отримало свою поправку номер дев'ятнадцять, яка змінила хід історії жіночої боротьби, яка триває все наше існування. двадцяте століття стало знаковим у боротьбі жінок за те, що вони, як і кожна людина, має по дефолту рівність, яка олита кров'ю. Сучасні чоловіки прийняли правила боротьби, вони погодились і прийняли право жінок на голос, на змогу, на бажання, на емоції. Але чи справді це так? Чи може змінитися те, що будувалося тисячоліттями, законом, написаним на папері? Чи можна змінити стереотип, який так глибоко сидить у підсвідомому кожного чоловіка? Традиційні погляди на жінку в Японії, як показує глобальний індекс гендерного розриву за дві тисячі двадцятий рік, найбільше погіршився серед усіх розвинених країн. Японія посідає сто двадцять перше місце з ста п'ятдесяти трьох країн за індексом дві тисячі двадцятого року, що на одинадцять позицій нижче, ніж у дві тисячі вісімнадцятому році. Представництво жінок у японському парламенті становить лише десять відсотків, що на двадцять відсотків нижче середнього показника для всіх розвинених країн. Сучасний чоловік, вихований жінками, покорився правилам, щоб зробити вигляд, що все нормально. Бо революція нікому не потрібна, і він сидить на дивані увечері дома, дивиться Іванова з антиподів, п'є смачне пиво та гвалтує свою жінку образами, психологічним тиском, позицію, що він має право. Бо так жили його батьки, діди, та й весь світ так живе, бо що? Жінка що може? Сумки величезні тягнути з сільпо. Чи може вона колесо на машині замінить? Ні, жінка – це мама. Хай робить, що природа для неї сказала.
Якого хуя ви два їбати, блядь? Вона вже дві години як має бути у воді.
Я перепрошую, та виникли труднощі, вона
Мовчать нахуй. Вона готова?
трійна доза наркотиків.
Били? По очам бачу, що да, били, блядь. Тебе бачать теж нахуй дохуя били, блядь, в дитинстві. Ти, блядь. За... Як ви мене за... Боже, нахуй. Сука, блядь.
То що робимо?
Тяніть її в воду наверх.
Добре.
Але чи був хоч один прояв справжньої суспільної рівності у минулому? Така собі утопія, яка боролася з навколишнім несправедливим патріархальним світом? Так. У тисяча сімсот сорок сьомому році народжується секта шейкерів у Америці під лідерством Джейн і Джеймсом Вордлі. Доктрину сформулювала жінка Енн Лі. Основою була рівність між чоловіком та жінкою, постійним з'єднанням з Богом, скромність, безшлюбність та безсексуальні відносини. Всі члени прийняли целібат. Шейкери проповідували миру, любов та безнасильство. Вони відмовилися від участі у війнах, конфліктах, вірячи, що духовне спасіння досягається через миролюбість та толерантність. Енн Лі у цій спільноті вважали переродженим Богом, який мав два початки – дуалістичну систему, що Бог – це жінка то чоловік в одному моменті. Ті страждання, що пережили жінки до того моменту, дали змогу зрозуміти для деяких людей, що потрібні зміни. Ці зміни принесли не патріархальне маленьке містечко, але час та незмістовне мислення більшості людей наклало свої правила. Секта була закрита, правила та доктрини, які ти не можеш порушити, нешлюбність та відмова від сексу була простою втечею, бо люди тоді не зрозуміли, що проблема не у фізичному контакті чи міжособистих розбіжностях, проблема була у мисленні чоловіка та патріархального суспільства, яке все життя топило жінку у багні з нерівності. Шейкери мали гарний початок, прописаний на папері, але у житті, побудованому на іншому фундаменті, це не дало нічого. Товариство шейкерів було закритим, вони не народжували дітей та не передавали досвід і знання від найстаршого до найменшого. Це спровокувало занепад секти, яка під правилами гуманізму хотіла знайти Божі заповіді. Радикальна відмова від суспільства світового зруйнувало секту та товариство. Пізніше ідеї гуманізму та права рівності для всіх почали поширюватись на більшість філософських вчень та звичайних спільнот. Людина мала змогу прочитати закони шейкерів з книжок, які продавалися по всій Америці та Європі. Шейкери були першою організацією, в якій чоловіки відмовились йти на війну, і американське керівництво дозволило їм це. Але чи змогли вони побудувати рівність задля щастя та розуміння життя?
Ні. Вони просто втекли та жили по своїм правилам аскетичного життя. З головною метою, вірою в ідола, ця маніпуляція дала змогу жінкам та чоловікам під дією втечі побудувати утопічне, рівне суспільство. Не змінити свідомість та тип мислення чоловіків, а просто втекти.
Ти тільки подивись на цю печеру під очами Бога. Подивися на ці стіни, на цю стелю. Тут ми побудуємо нове суспільство, рівне.
Ну, більше схоже на в'язницю. Чому ми під землею?
Ми під землею, тому що тут нас ніхто не знайде. Ніхто не завадить нам побудувати нове, рівне суспільство. До речі, знайомся. Це Петро, а це Ігор.
Що ж це таке мислення патріархального чоловіка минулого тисячоліття? Воно полягало у силі. Жінка – це атрибут чоловіка, яка закриває потреби, на які немає часу чоловік, і сам чоловік вибирає, на що у нього немає часу. Мислення жінки в цей момент сформувало свій захист, хитрість та мудрість, яка передавалася роками. Чоловіки гинули на війні та пили вино, закохувалися у надмірні емоції смерті, коли жінка народжувала дітей, коли жінка носила відрами воду, коли жінка копала ями, коли жінка шукала метод не отримати фізичного насилля, коли жінка знаходила сили боротися з гвалтуваннями, коли жінка боролась за свою рівність, чоловіки вбивали інших чоловіків, пили вино, будували машини для вбивства та святкували свою перемогу патріархального суспільства. Жінка завжди знаходилась поряд, вона вірила у людей, які вбивали її ідентичність. Вона боролася щодня, у вісні, у реальності, у книгах, у газетах, у розмовах, у собі. До середини ХХ століття шлюб для жінки був обов'язком, в якому вона була рабом, для когось меншим, для когось більшим, але рабом. Хтось приймав це та, посміхаючись, жив, хтось боровся, але факт. Шлюб для жінки у стародавні часи був її путами та ланцюгами. Чоловік мав право на все. Панування задля існування чоловіка і жінка, як ми пам'ятаємо, це атрибут. Для добра та ненависті, для любові та гвалтування, для ніжності та насильства. Чоловіче мислення постійно змінювалося і доповнювалось, але ці зміни завжди були з одною незмінною. Чоловік панує у світі. Патріархальне суспільство породило нову еру, бюрократичний світ чоловіка, в якому жінка має право, але постійно веде боротьбу за це право. Чоловік дозволив, чи його змусили. Але чи змінило це сучасне усвідомлення рівності жінки, чи змінило це все наше підсвідоме по відношенню до неї? Основна маніпулятивна думка патріархального суспільства, що сила вирішує, хто важливіший та панує. Якщо ти не можеш нести сумку, піднімати відра з водою, тягнути мішки з картоплею, то ти не чоловік.
Ти жінка по дефолту. Цей абсурд руйнується в одній хвилині пояснень. Якщо розбирати позицію сили у пануванні, то більша сила руйнує меншу. Тобто правило печерних людей: хто сильніший, то і правий. Суспільство, яке живе за такими правилами, авторитарне та деспотичне, бо право на владу має завжди одна тільки людина або група, яка має силу, щоб панувати. Потім з'являється інша група, яка руйнує вже існуючу. Тому у патріархальному суспільстві завжди настає кінець. Потужний, різкий та кровавий кінець панування однієї групи на угоду іншої. Так закінчилась громадянська війна у тисяча вісімсот шістдесят першому році у Америці, коли старе панівне суспільство чоловіків не хотіло віддавати свободу людям, вони боролися за право мати рабів, і абсурд у тому, що боролися тими ж рабами. Ця війна налічує більше двох тисяч битв і по своїм наслідкам має найруйнівніші масштаби за всю історію Америки. Тоді сили Союзу вибороли заборону на рабство, закріплену тринадцятою поправкою до Конституції С Ш А, що набула чинності вісімнадцятого грудня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. На заміну рабству прийшов капіталізм, який мав свої плюси для рівності. Ти міг її купити або виміняти. Правильно буде запитати, а що було з жінками? Те, що і завжди в патріархальному суспільстві – кров, піт, байдужість, страждання та рабство. Чи дала тринадцята поправка право для жінок? Ні. Чи дала змогу зруйнувати четверту стіну в розумінні рівності жінки та чоловіка? Ні. Ця війна була змінним процесом двох епох, коли старі колонізатори не хотіли крокувати у майбутнє і, маючи можливість, вбили сотні тисяч людей і спокійно померли зі своїм програшем. Свідомість чоловіків не змінилась, вони вважали жінку майном та мали її, мали, поки вона боролася та тонула у закостенілих стереотипах від людей. Так жінки змогли вибороти собі право, право, що чоловік повинен поступитися. Світ змінився і почалась велика боротьба. З дев'ятнадцятого по двадцяте липня у тисяча вісімсот сорок восьмому році в Веслянській каплиці в Сенека Фолс, Нью-Йорк, проходила перша зустріч конвенція про права жінки Елізабет Кеді Стентон. Одна з організаторів зустрічі розпочала промову про цілі та мету конвенції.
Ми зібралися, щоб протестувати проти форми правління, яка існує без згоди керованих, щоб проголосити наше право бути вільними як вільна людина, бути представленими в уряді, який ми повинні підтримувати. Мати такі ганебні закони, як дати чоловікові владу, карати і ув'язнювати свою дружину, забирати заробітну плату, яку вона заробляє, майно, яке вона успадковує, і у разі розлучення дітей її кохання.
Серед цих виборців було багато темношкірих жінок, хоча багатьом із них не дозволили голосувати через дискримінаційні закони, залякування та інші тактики позбавлення виборчих прав. Чоловік поступився, але я вкотре раз запитую, чи змінило це принцип мислення чоловіка, чи змінило це принцип патріархального суспільства? Ні. Це дало початок мати своє право для жінки, право на рівність. Але панівна сила чоловіків будується тільки на силі, яку вони не хотіли бачити в жінках. Жінка – атрибут, а право – хай буде. Тільки б не було революції. Бо там Перша світова війна, потім друга, потім холодна війна, постійна потрібна сила. У чоловіків не було часу за війнами порефлексувати та задуматися над методами мислення патріархального світу, в якому ціниться тільки сила і потім новий бум геноциду жіночої рівності. Війська Радянського Союзу заходять до Німеччини, тисяча дев'ятсот сорок четвертий — сорок п'ятий рік. На шляху у Третій рейх чоловіки зґвалтували до двох мільйонів жінок, кожну жінку від восьми до вісімдесяти років. Це явище жорстокості показує тільки брехню чоловіка, який покорився бюрократичному закону, дав право, але у реальності не змінив своє мислення. На зараз сучасний світ досить рівний, але чи змінилось відношення до жінки у мисленні чоловіка? Геноцид уйгурів, початок дві тисячі чотирнадцятого. Повномасштабна війна Україна, Буча, Ірпінь, Бородянка, вся Україна, масові гвалтування жінок, дівчат, дітей. дві тисячі двадцять другий рік показав всьому світу, що психологія підсвідомого чоловіка не змінилась. Чоловік народжений панувати, так думає він. Він все життя людської цивілізації поглинав наголосами та голосами у підсвідомому, знайшовши пояснення такому поводженню у тому, що жінка слабка, а чоловік сильний, тому має право.
Де я? Що відбувається?
Це просто страшний сон. Тобі треба заспокоїтися.
А як же ж рівноправ'я?
Воно в мені. Спи, спи. І зав'язав його, і посадив у в'язницю чоловік. Дружину брата свого Урію. Бо до нього його говорив, не годиться тобі. Ісус з'являється учням своїм над морем та вклоняється. Після цього з'явився Ісус знов своїм учням Петру. З'явився і так. Два вкупі Симон Петро і Фома, званий Близнюк, Нафанаїл із Кани Галілейської, і обидва сини Зеведеєві, і двоє інших із учнів його.
Але чи слабка жінка, пройшовши такий шлях боротьби, знущання та геноциду своєї рівності, чому вирівнюється сила у фізичних можливостях чи у можливостях приймати інших людей, розуміти рівність, а потім уже поважати і інші атрибути? Бо сучасний чоловік поважає тільки бюрократичне право жінки, більшість не розуміє рівності, оцінюючи жінку системою сили та своїх внутрішніх стереотипів. Сучасний чоловік – це прихований патріархальний батько, який воює та п'є вино. Коли змушена жінка живе пригнічене життя, знаходить методи, вчиться та трансформується кожен день, б'ється за своє життя. Сучасна жінка – це сила, яка кувалась роками, коли чоловіки з посмішкою помирали за свої амбіції. Сучасна жінка народжувала та виховувала, кормила та будувала рівне суспільство з вірою у людей, які її вбивали, гвалтували, різали та зневажали. Сучасна жінка – це символ, але чи може вона забути всі ті образи, всі ті страждання, які тисячоліттями спіткали її? Ні. І за це заплатять чоловіки.
Рівність – це потреба людини, яка хоче жити повним життям. Це необхідно вам і вам. А вам, я бачу, необхідніше ще більше. Ви зрозумієте. Світ, де чоловік, жінка існують водночас і на одному рівні.